Привіт усім! Мене звуть Володимир, я куратор курсу із три D моделювання від InGame. Сьогодні у нас особливий гість Богдан, один із наших випускників, який нещодавно закінчив курс і вже працює у сфері три D для gamedev. Богдане, привіт, як справи?
Е, Привіт, привіт, Володимир. Дуже рад тебе бачити. Справа нормальна, дякую. <laughs> Досі трохи в шоці, але, але все круто.
<laughs> Ем, в шоці? Це добре чи погано?
Е, д- Добре, добре, звісно. Просто, <laughs> просто не вірю, що я реально в цій сфері.
Добре, давай почнемо спочатку. Розкажи трохи про себе і взагалі як потрапив е, на курс.
Е, Добре, м- мене звуть Богдан, мені тридцять чотири роки. А зараз я мешкаю в місті Андії, сам з міста Ізюм, Харківська область. А раніше працював зовсім а, в іншій сфері, а, думав вже, що пізно змінювати професію, але завжди хотів щось створювати своїми руками або а, малювати чи, чи щось інше. А, Десь е, побачив рекламу InGame, а, де мене зацепила фраза про гарантоване працевлаштування. І вирішив ризикнути. О, Чесно, не знав, що таке Blender, що таке моделювання, як це відбувається все, і як це я взагалі зможу сам освоїти. Але дуже хотілося навчитись заробляти, не виходячи з дому, тобто, тобто працювати із дому. І щось створювати, щось креативне, творче. А з дитинства я дуже полюбляю грати в комп'ютерні ігри, і навіть я не міг мріяти, що буду причетний до цього світу gamedev.
Угу. Чекай, тобто ти був повний новачок і прийшов до нас на курс.
Повний. Так, так, я був абсолютний нуль. <laughs> Я навіть не знав, як камеру в Blender повернути. Пам'ятаєш, я тобі писав і кажу, а як, як це крутиться?
Та-та-та, я пам'ятаю, перший тиждень у всіх такий, тому це нормально. Ти такий, о, як цим користуватися, де тут, куди тикати, коротше, нічого не понятно. А що тебе найбільше здивувало на курсі?
Приємно здивувало те, що все структуровано. Я думав, буде щось таке, м-, м-, от, от моделюємо тут. А там реально покроково. Спочатку кубик, потім дерево, потім персонаж. І ти весь час був на зв'язку, це дуже рятувало, це дуже важливо, це дуже класно.
Добре, а який момент був найскладнішим? Тому що я пам'ятаю, що ти казав, перший місяць був дуже важким.
Так, так. <laughs> Перший місяць — це просто космос. Я ж навіть олівцем не вмів малювати. Тут треба було ще й розуміти, як світло поставити, як текстури накласти. А, пам'ятаю, я моделював дерево і ніяк не міг зробити, щоб листя виглядало нормально, а не як пластик якийсь. І ти тоді мені скинув референсну фотку з сосною. І я півдня сидів, щоб повторити. Це дуже мене зрятувало. Референс супер.
Та-та, сосна — це просто класика, багато хто спотикається на текстурах.
Да.
От, а як ти зрозумів, що почав прогресувати?
А, прогресувати. Ну, мабуть, десь на другому місяці, а, коли вже сам зробив машину, там, де вже був і кузов, і колеса, колеса крутились.
Угу.
<laughs> І я такий: вау, це я зробив, реально. А потім ми з тобою по портфоліо почали складати, і я поняв, що вже ж можу щось показати.
А, до речі, про портфоліо. Як тобі? Ти пам'ятаєш взагалі марафон в кінці курсу? Як він тобі?
Марафон, так. Це був стрес. Стрес, але такий приєм, приємний стрес тестостероновий. А ми з тобою, з ейч ар буквально за тиждень зібрали портфоліо. Все те, що ми робили, структурували. Дерева, пару персонажів, машину. Я ще додав один будиночок, який сам зробив, і в мене прям ви за руку по моїм портфоліо до компанії привели.
Ага. Ну, ми хотіли, щоб цей процес в тебе був максимально е, продуктивним, та, та, і щоб ти легко знайшов роботу в gamedev.
Було.
А над чим зараз працюєш у, на роботі?
А, ну, зараз на роботі в нас більш прості о, штуки. Я в польській компанії працюю, і ми розробляємо інді-гру.
Угу.
Приємно казати, ми розробляємо.
Та, та.
<laughs> Багато, багато низькополігальних моделей робимо. Це всякі бочечки, ящички, трохи меблів. Але мені подобається, що це реально використовується в грі. А, хоча я вже думаю, якби персонажа якогось зробити, але то пізніше.
А як взагалі проходила співбесіда в цій польській компанії? Не було якихось моментів, які, не знаю, були важкі?
Е, ну, це був треш. <laughs> Я дуже, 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 дуже нервував. Е, думав, що мене завалять питаннями. Але в реальності та підготовкою, яку отримав в InGame, дуже допомогла. Все виявилось набагато простішим, ніж я уявляв. По суті, мене круто підготовили, ейч ар-менеджери навчили правильно подавати себе. На курсі ми зібрали професійне портфоліо і вже розумів, як правильно відповідати на питання, бо використовував вже професійну термінологію, яку засвоїв під час навчання.
А коли мені дали тестове завдання, а, я зробив його без проблем. І вони просто сказали: круто, коли виходиш.
Так, просто якось, не знаю. Ну, правильна подача — це саме основне. Тобто, ти себе правильно подаєш, получаєш роботу, все вроді би сходиться. От, а що саме було в тестовому?
А, так, незважаючи на те, що виглядає просто, за цим була важка праця <laughs> цього курсу. А, в тестовому, в тестовому мені дали зробити просту лоу-полі сцену, щось типу маленького острівця з деревами. Це зайняло у мене два дні, я ще сидів ночами, щоб все ідеально виглядало. Зараз переважно роблю hard surface моделі, вони легші, ніж персонажі, і швидше окупаються. Працюю в Blender і трохи поглядаю в сторону Substance Painter.
Угу. Ну, Substance Painter — це обов'язково, тому вчи. Ем, так, а до речі, про окупність. Е, як думаєш, наскільки швидко можна вийти на якийсь стабільний дохід?
А, ну, стабільний дохід для кожного свій. Я розкажу, розповім, як це в мене. А, з другого місяця після працевлаштування а, я вже отримав тестовий гонорар. Це трохи більше там вісімсот доларів, якщо за злотих переводити.
Е, круто, слухай, а дивись, я, ти, ти от розказував, що це була твоя мрія якась, і вона зараз здійснилася, і як взагалі відчуття від того, що ти працюєш у gamedev?
Е, насправді я досі не вірю. Той маленький хлопчик, який грав колись в комп'ютерні ігри, зараз він сам моделює три ді персонажів для ігор.
Угу.
І коли я побачив свою бочку в їхньому білді гри, я просто сидів, сміявся, і це ж я зробив. <laughs>
Та-та. Блін, дуже круто, я радий за тебе. Що б ти порадив людям, які тільки думають про курс?
А, ну, якщо ви вже думаєте, головне не, не бійтесь, що ти новачок, нічого не вийде. Якщо є бажання, то все вийде. Я ж сам був нульовий, але якщо старатись, дуже важливо слухатись кураторів, все вийде.
Угу.
Ну і терпіння, бо спочатку Blender здається якимсь монстром, <laughs> який не знаєш, як до нього підійти, але потім це кайф.
Ну, бачиш, головне знайти правильний підхід, під... Головне знайти до нього правильний підхід. От, а які в тебе взагалі плани на майбутнє?
А на майбутнє, звісно, я буду розвиватись в цій сфері, я хочу прокачувати персонажів, а можливо, якийсь курс більш складний пройду, а там подивимось, може в трипл ей студію колись потраплю.
Ой, дай Бог, дай Бог, Богдане. Ну що ж, Богдане, дякую тобі, що поділився своєю історією. Бажаю тобі успіху і нових крутих моделей. А всім тим, хто хоче спробувати себе в три D, запрошуємо вас на курс від InGame. Богдан живий доказ, що все можливо. Дякую тобі, Богдане, та все, був радий.
Дякую, дякую. InGame, one love.
Та я теж люблю InGame.